Бажаю здоров'я, бойовий медик взводу. Хочу подякувати за ці ноші і якомога їх ще більше просити. Це одні з самих, як показала практика, одні з самих ефективних ніж для евакуації поранених і тих, хто на щиті. Як правило, зрозумійте одне, що такі речі — це розхідний матеріал. І їх треба багато. Багато їх виноситься, дуже багато є ці ноші, щоб не перепаковувати трьохсотих, їдуть на еваки і вони там залишаються. Вони потім циклічно повертаються знову на передову, але їх великий дефіцит. Це дуже потрібна річ, і як показала практика, ще раз повторюся, це самі ефективні, одні з самих ефективних ношів, які є зараз на даний момент у нас на передовій. Чому? Правильно, тому що за допомогою цих ніж можна провести евакуацію одній людині. Ми 300-го прив'язуємо і методом так званим ослика витягуємо людей з самого пекла.
Я вам скажу, я вам скажу, що це такі ноші робить Андрій Гліжан, наш волонтер, і він же зробив кілька десятків таких сам особисто.
Тому будемо щиро вдячні.
А Марія Кочержук опрацьовує вже ті ремні, вона це все гарно робить, що заслуговує на повагу через те, що дуже багато роботи над ними є. І тому всі, хто нас чує, долучайтеся з такими, просто долучайтеся як волонтери, тому що навіть самі швеї потрібні, звертайтеся до нас, маєте можливість, берете одну-дві ноші і опрацьовуєте. Марія Кочержук вже розкаже всі ці процеси, як правильно технологічно їх зробити. Тому, хлопці, дякуємо вам, нехай Бог вас береже. Слава Україні!
Героям слава!